9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Кто против? Воздержались?
Ну, 5.
Сергій Іванович, я перепрошую, тут звертаються, що ми не передбачили згідно з регламентом, кожні 2 години має бути перерва. Звертаються депутати, питають, чи ми будемо передбачувати перерву, чи проголосуємо роботу.
Давайте мы закончим розгляд данного питання, я поставлю на голосование, потому что КП приїхало.
А потім ми на
Анатолій Вікторович, від вас було зауваження не підтримати проект рішення.
Я вибачаюсь, не від нас, а був заступник, да, від комісії.
Від комісії.
Я як член комісії, тої комісії, була пропозиція цей зняти проект рішення на допрацювання. Чому? Я вибачаюсь, то есть у нас в плані робот на житлово-комунальну комісію на перший квартал закладений звіт за 2015 рік. На сьогоднішній день звіт ми не заслухали, ми не бачили. Цифри, да, от тут указані, наприклад, там ремонт за рік 2,58 тисяч гривень. Вибачте, яка це квадратний, ну, кількість квадратних метрів, починаючи від відсоток, на який відсоток зроблені ці роботи. Да, у нас є тротуар, там зроблена робота, на який відсоток? Хватило коштів в кінці року, ну, до кінця року, щоб закінчити цей тротуар, чи не хватило? Тобто, ну, є дуже багато запитань до цього. Да, тому що
Анатолій Вікторович,
да.
я просто, це моя пропозиція на майбутнє, те, щоб ми или подготовить на следующей сессии.
Якщо вони відзвітують до наступної сесії,
Не, ну на данный момент есть проект рішення. Я говорю, сейчас будем голосувати за данный проект рішення. Просто если можно протокольне доручення доручити.
на допрацювання.
Уважаемые депутаты, секундочку. Ну, Николай, ну давайте я візьму или вы будете вести.
На допрацювання і на допрацювання надати
Уважаемые депутаты, поступила пропозиція від комісії ЖКХ на допрацювання. Ставлю дане питання на голосування. Хто за?
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 15, 32 і 1. І 1 за.
І
Ну, проти, далі говоріть.
У нас 19 за.
хто проти?
Раз, два, три,
3 проти, 4, 5, 5, 5 проти.
три проти, 4, 5, 5, 5 за.
Утримались?
Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 утрималось.
Я просто хочу немножко, сейчас мы перед цим затвердили проект і вже рішення о том, що виконання бюджету 2015 рік в цілому. А тепер по напрямкам ми починаємо зараз, давайте на майбутнє робити. Що ми будемо робити в слідуючому?
Юрій Михайлович. Юрій Михайлович.
А я понимаю, я понимаю. Я говорю, вы привязываете в том, чтобы работать над тем, что работали в 2015 году, а теперь просто не чтобы мы вперед смотрели, что-то робили.
Ну, я дивіться. Сергій Іванович, я вибачаюсь, ну дивіться, тут є дата.
Переходимо до розгляду наступного питання. Взагалі в цілому прошу прийняти, що в цілому, що а як же в цілому? Проголосували?
Проголосували зняти.
Ні, проголосували внести, зняти за пропозицію.
Хватило голосов.
Как не хватило? Как это не хватило? Хватило, хватило. Теперь прошу проголосувати в цілому за даний проект рішення.
А як же?
Наталья Александровна, пояснюю, ми взяли його за основу, тепер пропозицію комісії проголосували 19, щоб зняти, а тепер нужно проголосувати проект рішення в цілому.
Дозвольте ремарку.
Ну, як в цілому, як
Шановні колеги, давайте прекращайте цей базар. Візьміть уважно почитайте проект рішення. Інформацію взяти до відома. Що ви пропонуєте? Ми або беремо до відома, нам зачитали, заслухали все. Що ви поміняли, щось добавили, якісь квадратні нам взяти до відома, проект рішення читайте, а потім голосуйте.
Да. Сергей Викторович, пожалуйста.
Значить, розумію, і комісію ЖКХ, і в мене питань до цієї інформації тьма. Ну це дійсно інформаційний проект рішення. Значить, він відклали ми його, він на наступну сесію прийде. Слово в слово, цифра в цифру. Тому що це факт 15-го року. Якщо питання яке? Якщо у депутатів були питання, я по деяким моментам там собі позаписував, як депутат буду розбиратися з тими роботами, з тими роботами, з тими роботами. Але проект рішення не зміниться, зняли ми його. Суб'єкт подання — це управління економіки. Ви щось зміните, чи він такий і піде? Він такий і піде, це факт виконання 15-го року. Для депутатів слушно подивитися всі таблиці, подивитися і позадавати в подальшому питання. Але в своїй депутатській роботі. Відкладаємо депутат. Чому?
Якщо 2 місяці ми просимо, а як?
Ні, а ви запрошували на комісію?
У нас і в план включено, і ніхто на комісії не звернувся.
Сергій Вікторович, слухайте, що
Ну,
І ми
ми кажемо.
нема питань.
повинні приймати область.
Запрошуйте і будемо відкладувати.
Запрошували, ніхто не прийшов.
А освіта чого немає? Юрій Михайлович.
Це до відома.
А Юрій Михайлович?
Я первый раз, Константин Константинович, первый раз слышу, чтобы когда вы запрошували. Не, ну скажите конкретно.
Запрошували, коли ми запрошували, коли Лаптєва була на больничному, запрошували, на больничному запрошували, на комісії запрошували.
Сергей Васильевич. Давайте, уважаемые депутаты, уже проголосовали, проехали этот проект решения. Я извиняюсь, переходим до розгляду наступного питання. Сергій Васильович, Сергій Васильович. Переходимо
Проект рішення номер 9 про встановлення податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки.
Минутку внимания, переходим в рабочий порядок. Татьяна Николаевна.
Проект рішення номер 9 про встановлення податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки на території міста Знам'янка.
Я хочу передбачити освоєному проекті рішення. Не по комісіях, по регламентам, по
На депутатських комісіях була внесена пропозиція перенести пункт Д з розділу 6 ставки податку у розділ 5 пільги зі сплати податку, звільнити від сплати податку на житлову нерухомість, що перебуває у власності учасників АТО та членів сімей загиблих бійців АТО.
Там
Пунктом 5.3. Пункт 5.3 попередній вважати пунктом 5.4.
Є зауваження і доповнення до даного проекту рішення?
Немає.
Хто за даний проект, прошу в цілому, прошу голосувати.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13.
Кто против? Против Константин. Константин, как...
Они не за,
Я знаю. Воздержались. Ну это все равно. Прийнятий. Наступний проект рішення.
Прошу розглянути проект рішення номер 10 про перелік об'єктів комунальної власності територіальної громади міста Знам'янка. На депутатських комісіях розглядався даний проект рішення. Ну,
Уважаемые депутаты, є заперечення, доповнення до даного проекту рішення?
Є. Читайте протоколи комісії, будь ласка.
Зняти з розгляду.
Сергій Вікторович, ваша пропозиція була на комісії знімати його з розгляду.
Да. Значить, ну, я наполягаю на цій пропозиції. От такі рішення я би пропонував всім комісіям по затвердженню цього переліку досконало розглядати на своїх комісіях із запрошенням керівників цих підприємств, які дають оцей перелік. Я приклади приводив по підприємствам, я єдине скажу, пояснили мені, чому там немає певних об'єктів, тому що мова йдеться про об'єкти нерухомості.
Тут три комісії.
Якщо ми будемо затверджувати це рішення, тоді як мінімум В назву рішення про перелік об'єктів нерухомості комунальної власності. Тому що оцей перелік, він не включає всі об'єкти комунальної власності. А із цього рішення звучить, що ми обмежуємося цим. Я приводив приклади і задавали питання і по рентарсервісу, по зупинкам, і по у нас тільки вбиральня, і по вартості певних приміщень і певних об'єктів. Тому або його знімати, доопрацьовувати, я думку не міняю. Ну, проект рішення не доопрацьований, тому прошу.
Ставлю, тоді прошу, даний проект рішення ми взяли за основу.
Да.
За основу. Прошу пропозицію трьох комісій поставити на голосування, щоб зняти даний проект рішення з розгляду на доработку. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Зняти з розгляду на доопрацювання.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25, 27, 28, 29.
Хто проти? Воздержались?
Один.
Один. Дякую.
Проект рішення номер 11 про внесення змін в додатку 2 положення про порядок обчислення та сплати транспортного податку, затвердженого рішенням міської ради про встановлення місцевих податків і зборів. На депутатській комісії зауважень пропозицій не надходило.
Прошу даний проект рішення ставлю на голосування в цілому. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Воздержались одноголосно.
Дякую.
Одноголосно це Два не голосує. 31.
Два не голосує.
Два, да.
31, так?
Переходимо до розгляду наступного питання. Про хід виконання міської програми проведення заходів профілактики ВІЛ-СНІДу.
Шановні добродії, ви були на комісіях ознайомлені з інформацією про хід виконання програми проведення заходів з профілактики ВІЛ-інфекції СНІДу в 2015 році. Зауважень та пропозицій не надходило.
Ставлю проект рішення в цілому.
Дозвольте.
Да, будь ласка.
В проєкті рішення постійно згадується благодійний фонд «Повернення до життя». Ви апелюєте на нього, тому прошу надати слово керівнику цього фонду.
Будь ласка.
Будь ласка.
Олександр.
Доброго дня, шановні колеги. Дуже дякую за надане слово. Буду дуже краткий. Значить, наша організація працює з 99-го року, вже 17 років. І за цей час ці програми, які ще при Кучмі були створені, вони перетікають одна в одну, і вони написані, як я заявляю, не для людей, а для того, щоб поставити чергову галочку. В нашій, я так розумію, новітній Україні, якщо ми не виправимо це ганебне явище, як перетікання цих програм. Ми повторимо все те, що було
Александр Иванович, я извиняюсь, уважаемые депутаты, мы за основу давайте примем данный проект решения, коли есть.
Щоб приступили к обговоренню.
Да, щоб приступили до обговорення. Ставлю даний проект рішення, щоб ми прийняли за основу. Хто за, прошу голосувати.
32 за.
Проти, воздержались, одноголосно. Будьте, будь ласка, извиняюсь, пожалуйста.
Я вибачаю. Тому я пропоную переглянути корінним чином цю програму, зібрати робочу групу, переглянути її для того, щоб вона була ближче до людей, а не так, як там написано кабінет довіри, який ми 3 дні ходили, шукали цей кабінет довіри, і коли знайшли лікаря, який зазначений роботи в цьому кабінеті довіри, вона була здивована тим, що вона там, виявляється, працює. Ми навіть ходили до Муравського Ігоря Борисовича, я думаю, з цим питанням. Тобто це все на бумагі дуже гарно написане, але воно не працює. Тому я пропоную цю програму розробити по новій. Я дуже активно буду приймати участь. От. Ми направили тільки в 2015 році, в прошлому році, в бюджет місцевий 204 тисячі гривень. Тобто ми, громадська організація, наповнюємо бюджет, в тому числі за счет тих податків, які сплачуємо. У нас працює 25 осіб на сьогоднішній день, 11 з них в місті Знам'янки. Тому я думаю, що маю право ставити таке питання на голосування і дуже вас прошу це підтримати. Тобто розробити нову програму з людьми, тими, які релевантні до цього питання, і щоб ця програма дійсно працювала на майбутнє. Дякую.
Шановні депутати, шановний Олександр Іванович, програма була розроблена з врахуванням тих пропозицій, які давали структурні підрозділи, які задіяні в цій програмі. Тому всі ці пропозиції були в програмі узгоджені. Складена програма в кінці 2013 року. Якщо ви виявите таке бажання розробити нову програму, будь ласка.
Це вже на
Я просто добавлю тут программу сейчас, это в 2015 році, то, що пройшов год. А ми можемо ще в діючу програму 2014-2017 вносити зміни, нам ніхто нічого не заважає.
Звісно, ми можемо доповнити заходи цієї програми, це такі, як ви будете вважати за доцільне.
Доповнити
Можемо на наступну сесію просто винести і внести всі.
Давайте на доопрацювання.
Треба на доопрацювання.
Якраз
На доопрацювання що?
Да нет, ну зачем чего? За 2015 рік, за 2015, я же озвучил. Наталья Николаевна, я же вам сказал, 2014
Чому ми навіки? Ми працюємо згідно цієї програми.
Ні, я пропоную інформацію тут треба прийняти. От він.
Да я ж не против, я же сказал.
Шановні колеги, наскільки я розумію, ми все-таки заслуховуємо звіт, а не приймаємо якесь рішення.
Совершенно верно, да. Да.
Тому пропозиція підтримати інформацію, а Пане Олександре, пропоную вам почати напрацьовувати, як ви кажете, чи створити робочу групу. Особисто я готовий також долучитися і, можливо, або напрацювати нову програму, або внести зміни до діючої, винести це проектом рішення на наступну, якщо встигнемо, або, ну, це більше всього, це буде через сесію.
Ми приймаємо звіт, який не виконувався.
Тому тут пропозиція підтримати і хто бажає, тоді напрацьовувати вже інший проект рішення.
Сергій.
Вот тут есть, второй пункт в плане программы.
Ну, абсолютно підтримую Сергія Васильовича, це існуюча програма з 14 по 17 рік.
Да.
Єдине, доповню чим. Сьогодні на сесії дати при голосуванні за це рішення протокольне доручення керівнику ЦСМ направити існуючу редакцію програми на сьогоднішній день з оцим звітом Олександру для вивчення і надання пропозицій про внесення змін в текст існуючої програми,
Так.
Залучити, да.
яка діє до 2017 року.
Ставте на голосування.
І ми на сесії розглядаємо.
На голосування.
Дивно, що це не було раніше. Просто дивно, що це не було раніше.
Ми не внесемо цю програму.
Уважаемые депутаты, під пропозицію Сергія Васильовича Сергія Вікторовича, о том, щоб дати протокольне доручення допрацювати і винести на майбутню сесію для розгляду затвердження даної програми.
Включити її.
Прошу дану пропозицію, ну а проект рішення прийняти в цілому. Хто за даний проект рішення, прошу. Да. Хто за пропозицію?
32 за.
Против, воздержались, одноголосно, дякую.
Чай.
Перерва.
Уважаемые, да мы только набрали обороты.
Давайте 2 хвилини.
Перерва.
Сергій Іванович, 2 хвилини.
Да. Ще одне питання, давайте, то ми відпустимо спеціалістів, пускай працюють. Про стан виконання програми сприяння розвитку інституту громадського суспільства міста Знам'янки.
На постійних комісіях зауважень та пропозицій не надходило до цієї програми.
В цілому.
Хто за даний проект рішення, щоб в цілому, прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати.
32 за.
Проти, воздержались, дякую.
Не відпускайте на
Поступила пропозиція, ми немножко упустили, що порядок денний, і ми не внесли, щоб працювали з перерву. То пропозиція, прошу проголосувати, да, в регламент, за перерву. Хто за, прошу проголосувати. На скільки хвилин?
5 хвилин.
10. На 5 хвилин.
Сергій Іванович, будь ласка, підпишіть мені.